Це ось зала, нема балкона, нема нічого, все згоріло.
75-річна Любов Руденко показує фотографії згорілої квартири від обстрілів російських військових у селі Парасковіївка Донецької області. З весни жінка з чоловіком живуть у Бобринці на Кіровоградщині.
Ми перейшли до зятя, до дочки в дом, сиділи в гаражі, в підвалі. А тоді вже коли близько прилетіло, зять сказав, уїжджаємо. І ми в маї місяці, в кінці мая, поїхали сюди.
Живуть переселенці в орендованому будинку. На подвір'ї мають колодязь, душ, туалет.
Нема условий тут. Води в хаті немає, газу немає, туалета немає. Душ на вулиці так літом, а зимою що робити у кориті.
Зі слів чоловіка, вільного житла зі зручностями у квартирі чи будинку у Бобринці не знайшли. Наступного тижня планують переїхати у гуртожиток Бобринецького ліцею. Тут з листопада минулого року роблять перший за 45 років капітальний ремонт. У гуртожитку 59 місць. Жити тут зможуть учні ліцею з навколишніх сіл та переселенці, каже директор Володимир Карпук.
Зараз є замовлення вже на 7 місць дитячих. Також є замовлення на проживання дітей разом з батьками переселенців. Ми теж на це розраховуємо, тому що є батьки, які переселили сюди, проживають в приватному секторі. На сьогоднішній день це одна сім'я. На подальше ми дали зараз оголошення, і я думаю, що таких буде додатися.
У гуртожитку 20 кімнат. Тут відремонтували туалети та душові, поміняли вхідні двері, 40 дерев'яних вікон на металопластикові, підключили бойлери для обігріву води. У кімнатах встановили по два або три ліжка, є стіл, шафа і тумбочки.
Ці меблі були значить, профінансовані і доставлені нам за рахунок АКТЕД і ЮНІСЕФ. Це на наші дві активні такі, скажімо, гуманітарні місії, які так постійно активно нам допомагають. На бокс, це тобто вважається, чотири кімнати буде на кожний бокс своя окрема душова кабіна і свій туалет.
Зі слів заступника міського голови, з бюджету громади на ремонт виділили 414 тисяч гривень. На яку суму надали допомогу донорські організації, рахують. У Бобринцю живуть переселенці з Донецької, Миколаївської та Херсонської областей.
Наші всі переселенці переживають в приватному секторі. У нас 798 осіб, із них 232 дітей.
Говорить, мешканці гуртожитку житимуть тут безкоштовно. Переселенці можуть залишитись тут, скільки в цьому буде потреба. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини Суспільне Кропивницький.